Ну що, мій холодець захолов, я хвилювалася, чи він захолоне, але ножка своє зробила. Захолов дуже гарно.
А як це? Я так мріяла кісточки посмоктати. М. Колаген, коладжен. Це мені нагадує мамин холодець. М. Дитинство нагадує.
Так, друзі, а як оце висмоктати?
Ммм, який цей жирок смачний. М. М, Я сама собі заздрю. Так, друзі, розклала моє м'яско. Цю тарілочку поклала більш індички, білого м'яса. Нас запросили американці на святий вечір. Не знаю, чи вони будуть їсти м'ясо від желі, вони такого не їдять. Але я приготувала для них. Для себе, звісно, виклала все жир, жирок. В дитинстві я його не любила, а зараз його так хочеться. Жир – це протеїн і енергія.